Продовжуємо ремонт зенітної кулеметної установки З П У один, другу серію ремонту. Основа зенітної кулеметної установки вже була підготовлена до наступного етапу зборки. Продовжуємо. Пауза. Сьогодні ми будемо збирати стопорні механізми нашої установки, які складаються з таких деталей. І заправляти будемо троси. Для цього трос був закуплений. І помічник у мене Андрій. Працюємо. Пауза. Показуй сюди. Проводимо підготовчі розборки, е, роботи розгорткою на тридцять два, калібруємо посадкові місця під стопорні механізми. Тримай. І слідкуємо за тим, щоб втулка стопорного механізму заходила легко на своє посадочне місце. Коли такі роботи виконані, можна приступати до наступного етапу зборки заправки тросів. Так як тросу було закуплено більше, ніж нам необхідно, з метою того, щоб був створити запас тросу, нам потрібен буде помічник. Андрій, тримай за середину троса. Є. Просовуємо троси в направляючі трубки. На жаль, цього не хочуть, таких робіт не хочуть робити ремонтні підрозділи Міністерства оборони, тому приходиться робити цю роботу за них. Та ну це можна поза кадром.
Трос вийшов з направляючої трубки. Потім ми трос заправляємо в наш стакан механізму. Попередньо стакан стопорного механізму змащуємо маслом для того, щоб він не прокипав і міг бути легко демонтований. Після цього одягаємо пружину і одягаємо палець сам, самого стопорного механізму. Палець у нас має ховатися на своє місце, але все потім. Пауза.
Не видно? Давайте.
Маємо другий кінець троса, який вийшов також зі свого місця, і заправляємо його у втулку опорного механізму. Також стопорного механізму, також втулка попередньо змащена маслом і стає на своє місце. Після того, як ставили стакан стопорного механізму на своє місце, на, на трос одягаємо пружину. Потім на трос одягаємо палець стопорного механізму. Тарас, паузу.
Я всередині чи ні?
Да, грій, грій з-під низу.
Кажіть.
Для наступного етапу пайки тросів ми готуємо наш робочий інструмент. Плавимо олово. Андрій, тримай другою рукою. Помічник Андрій нам допомагає. Тримай, щоб не сплавилося. Для цього у нас підготовлена соляна кислота для пайки тросів і проведена попередня підготовка. Виточені такі наконечники з латуні і трос попередньо підготовлений. Кінці троса розведені спеціальним чином. Тепер для здійснення пайки олово в нас розплавилося, Андрій, відведи трошки. У нас розплавилось олово, опускаємо трос і ждемо, поки трос нагріється. Андрій, не перевертай балон. Так, залишаємо. Залишаємо. Капілярний ефект працює. Дивіться, як прикольно.
Підігрівай олово, воно вже охололо. Все. Оце знімемо з хомут.
Все, работает.
Для того, щоб заправити палець, сальник пальця стопорного механізму, ми ставимо спеціально приготовлену приспособу, яка прикручується на місце редуктора, кріплення редуктора, і потім, підправляючи сальник викруткою, вжимаючи його викруткою, ми потихеньку підтягуємо центральний болт.
Поїхав.
Це саме робимо з другою стороною, паяємо троси.